Тюремні строки отримали четверо поплічників Медведчука, які готували державний переворот в Україні, повідомляє прес-служба СБУ. Серед засуджених громадян РФ військовий розвідник за фахом, який був на прямому зв'язку з представниками адміністрації президента РФ та спецслужбами країни-агресора. Зловмисники планували синхронізувати державний переворот з початком повномасштабного вторгнення РФ. Тим самим сподівалися допомогти агресору у якнайшвидшій окупації України. За даними слідства, вони хотіли захопити владу через підконтрольні громадські організації у Києві та інших регіонах нашої держави. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, і призначив росіянину 10 років, організатору злочину 7 років, а двом його спільникам по 5 років ув'язнення.